З шута національного масштабу в героя світового рівня. В цьому відео ми розберемо, як змінювалися архетипи стилю Володимира Зеленського. І навіть тут кожна деталь продумана його стилістом, щоб образ героя був максимально переконливим. Стиль – це не про моду чи тренди, це про важливий меседж, про те, ким ти є і що ти транслюєш світові. Привіт, мої стильні! Мене звати Маргарита Вінярська, я стиліст, навчаю стилю та трансформую гардероби жінок по всьому світу. Додивіться це відео до кінця, і я скажу, як отримати в подарунок практичний гайд, як стилізувати образи восени. Володимир Зеленський до дві тисячі дев'ятнадцятого року був улюбленцем мільйонів. Комік, актор, шоумен. Хтось його любить, хтось не дуже. Але сьогодні ми не говоримо про прихильність, а про архетипи стилю та трансформацію його образу. Хто б тоді міг подумати, що за кілька років його образ трансформується з шута національного масштабу в героя світового рівня. У цьому відео ми розберемо, як змінювалися архетипи стилю Володимира Зеленського і що це говорить про його шлях, про Україну та про силу образу. Бо інколи стиль говорить голосніше, ніж промови. До приходу у велику політику Володимир Зеленський уособлював архетип шута – веселуна, що висміює владу, руйнує табу, дає людям емоційний відпочинок і шоу. Але водночас він транслював і архетип славний малий друг, просто хлопця з Кривого Рогу, якому болить за Україну. І саме цей образ одного з нас допоміг йому виграти вибори. Його стиль простий, доступний, іронічний. Той самий Зеленський, якого можна було зустріти в магазині чи на YouTube, але навіть футболка, простий піджак, джинси і кеди передають потрібний йому меседж «Я свій», що характерно архетипу «славний малий друг». У дві тисячі дев'ятнадцятому році Володимир Зеленський входить в архетип правителя. Він у костюмах, на офіційних зустрічах говорить стримано, намагається показати лідерські якості. І навіть у строгому костюмі кожен елемент образу продуманий стилістом, щоб підкреслити його авторитет, але доступність одночасно.
Президент з народу нікуди не зникає. Його мова залишається живою, спілкування відкритим і простим. Він балансує між ролью лідера і все ще свого хлопця. Архетипічно це мікс правителя і опікуна, лідера, що турбується. Після двадцять четвертого лютого двадцять другого року все змінилося. Зеленський вийшов на передову не лише як політик, а як герой, символ опору і втілення волі народу. Тоді він сказав світу: «Я тут, і ми всі тут». І цими словами він закріпив за собою образ, який вже не зітреться з історії. Його стиль не просто комфорт чи класика політика, це свідомий, продуманий сигнал. Футболка кольору хакі, тактичні штани, брутальні чоботи. Він такий, як солдати на передовій. Формальна зустріч з президентом Трампом, і ми знову бачимо стриманий костюм чорного кольору, що нагадує робу солдата, чоботи і ніякої класики. І навіть тут кожна деталь продумана його стилістом, щоб образ героя був максимально переконливим. Він не у кабінеті, він у бою. У соціальних мережах дизайнер костюму Володимира Зеленського згадує: «It's not about the suit, it's about what happens to Ukraine». Цей архетип – герой. Він підсилений рисами опікуна, який формує нову реальність через силу слова, впливу і віру. І цей образ працює. Для світу це символ хоробрості і незламності. Стиль – це не про моду чи тренди, це про важливий меседж, про те, ким ти є і що ти транслюєш світові. Зеленський – це живий приклад того, як архетипи стилю формують реальність. З коміка в президенти, з президента в героя. Стиль – це мова кожного, а мова Зеленського сьогодні – це мова боротьби. І навіть одна оливкова футболка, підсвічена стилістом ідеєю, може сказати більше, ніж тисяча слів. Проявлення певного архетипу стилю – це інструмент для трансформації твоєї реальності. І в цьому вже не раз впевнилися мої клієнти, коли нарешті почали вдягатися по своєму істинному архетипу стилю. Якщо цікаво дізнатися більше про архетипи стилю, підписуйся на мій канал, залишай коментар під цим відео, кого тобі цікаво бачити в моїх наступних розборах. В наступних випусках я розберу архетипи інших лідерів і селебріті України чи світу. Забирай подарунок гайд, як стилізувати образи восени за посиланням під цим відео. Будьте стильними, але залишайтеся собою.